Кожен із нас має свій момент, коли його підтримали, або коли він сам став підтримкою для інших. Такими є наші дотики підтримки. Вони у кожному виїзді мобільної клініки, у проведених лікарями оглядах, у психологічних сесіях, у врятованих життях. Вони в емпатійному погляді, у теплих посмішках членів команди, у стабілізації стану пацієнтів у дорозі. Наші дотики підтримки не лише у тілесних жестах, а й у живій, тихій присутності поруч із тими, хто пережив втрату або біль. Вони у фразах психологів «Дозвольте собі сьогодні побути собою» або «Коли ви востаннє турбувалися про себе?» Коли знаєш, що поруч є підтримка, з'являється відчуття опори та спокою. Саме тому наша команда поруч із тими, кому ми потрібні.